Шановні журналісти, ми щороку підводимо підсумки по успіхах наших дітей в різних олімпіадах, різних міжнародних змаганнях. І хочу сказати, що цей навчальний рік також був наповнений здобутками і перемогами. Наші учні гідно представляли Черкащину в учнівських олімпіадах, конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії, змаганнях з робототехніки, в міжнародних конкурсах інженерного та наукового спрямування. Тому хотів би представити вам наш доробок. Маємо потужний розвиток робототехніки. Так, на сьогодні сорок сім школ, шкіл області оснащено наборами Лего з першого по одинадцятий клас. Приблизно в області функціонує близько ста сорока команд з робототехніки, тобто різних вікових груп. З дві тисячі сімнадцятого року в області традиційно проводиться регіональний фестиваль з робототехніки. А в цьому році фестиваль відбувся під гаслом «СТЕМ в Україні. Будуємо майбутнє разом» та об'єднав сто сімдесят дев'ять учасників з тридцяти трьох закладів освіти області. Переможці цього фестивалю гідно представили Черкащину на всеукраїнському та міжнародному рівнях, зокрема в Бухаресті, де команди комунальних закладів Черкаський академічний ліцей «Перспектива» та Черкаської гімназії номер дев'ять серед чотирьохсот учасників з двадцяти країн отримали шість медалей – дві золоті, одну срібну та три бронзові. Окрім того, двоє учнів, що здобули перемогу в категоріях міні-суморобот та лего-суморобот, отримали грошові винагороди по триста євро. У міжнародному шоу винаходів та інновацій, який відбувся в Польщі, та міжнародній виставці винаходів «Іннова» в Загребі, Хорватія, та міжнародному фестивалі інженерної науки і технологій «Айфест» Тунісі, учні Черкащини отримали дванадцять золотих, одинадцять срібних та тринадцять бронзових медалей і почесну відзнаку. Також хочу звернути увагу щодо учнівських олімпіад. В обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад в нас взяло участь сімсот сімдесят учнів закладів загальної середньої освіти. За перше місце нагороджено п'ятдесят сім учнів, за друге сто двадцять один учень, за третє двісті п'ять учнів. Найбільше призових місць отримали учні територіальних громад Черкаської сто шістнадцять, Уманської п'ятдесят сім, Смілянської сорок, Золотоніської двадцять чотири, Канівської п'ятнадцять, Кам'янської тринадцять, Єрківської дванадцять, Червонослобідської дванадцять, Корсунь-Шевченківської вісім, Маньківської сім, Монастирищенської шість. Як ви бачите, представлені всі громади фактично області, і великі міські, і сільські громади.
тридцять вісім учнів брали участь в всеукраїнському етапі, з них отримали перемогу шістнадцять учнів, що становить сорок два відсотки. Перше місце у нас одне, других чотири, третіх одинадцять. Щороку учні Черкащини беруть активну участь в конкурсі захисті Малої академії наук і завдяки своїй високій допитливості та дослідницькій активності також здобувають вагомі перемоги. Так, в обласному етапі змагалося триста дев'яносто конкурсантів у дванадцяти відділеннях у шістдесят одній науковій секції. триста тридцять з них отримали дипломи переможців. Команду області в всеукраїнському етапі конкурсу захисту представляли сорок чотири конкурсанти-фіналістів. З них двадцять чотири, це п'ятдесят чотири з половиною відсотки, отримали перемоги. Так, в черкащан у нас перше, одне перше місце, одинадцять других місць і дванадцять третіх місць. Найбільшу кількість призових місць вибороли учні закладів загальної середньої освіти міста Черкас – десять учнів, три переможці Сальнівської громади, два переможці Зуманської територіальної громади. По одному переможцю мають учні закладів загальної середньої освіти Золотоніжської, Іркліївської, Михайлівської, Смілянської, Чорнобаївської, Христинівської, Звенигородської, Корсунь-Шевченківської та Кам'янської територіальних громад. Ці результати підтвердження високої якості підготовки е, як учнів, так і роботи їхніх наставників. Учні Черкаського фізико-математичного ліцею Зеленько Артем та Окипняк Роман здобули золото у світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування, що проходив у Сполучених Штатах Америки у двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках, представляючи не лише Черкащину, а й всю Україну. Їх проєкт було визнано одним з найкращих серед екологічних розробок. Визнання на міжнародному рівні свідчить про потужний потенціал наших учнів в галузі інформаційних технологій. Сьогодні зі мною знаходяться учні, які поділяться своїми емоціями та враженнями від участі в світовому фіналі міжнародного конкурсу проєктів екологічного спрямування та участі в всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії. Радий представити вам Полінько Ольгу, ученицю десятого класу Черкаського фізико-математичного ліцею Черкаської міської ради у всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії у дві тисячі двадцять п'ятому році Ольга отримала дві перемоги. Друге місце в секції «Аерокосмічна техніка та оборонні технології» відділення інженерії та матеріалознавства та третє місце в секції «Аерофізика та космічні дослідження» відділення фізики і астрономії. Надаю їй слово.
За цей час я мала честь представляти Україну на міжнародних заходах, зокрема на міжнародному інноваційному шоу «Айнова» у Хорватії.
Цього року я представляла Черкаську область на республіканському рівні у двох секціях: аерокосмічної техніки та оборонних технологій і аерофізики та космічних досліджень. Минулого року я стала переможницею в секції астрономії. Цього року так сталося, що я брала участь відразу у двох наукових відділеннях. Це пов'язано із тим, що я брала участь у міжнародних заходах, де бачила величезну кількість практичних проєктів і захотіла створити свій. Наразі я працюю над розробкою системи збору космічного сміття і в подальшому планую перетворити свою наукову ідею на власний стартап. Одна з причин, чому я надихаюся написанням наукових робіт, є створення чогось інновативного. Я розумію, що саме в науці створюється те, чим завтра будуть жити мільйони. Дякую.
Всім доброго дня, Кадуха Віталій Миколайович, вчитель робототехніки Черкаського фізико-математичного ліцею, тренер команди «Кор». Це вже була створена команда, але раніше вона вже приймала участь, але в інших змаганнях, але вже так, що вона розпалася в зв'язку з тим, з війною, і всі учні пороз'їжджалися і не було можливості. Але в дві тисячі двадцять третьому році ми зібрали знову цю команду і почали приймати участь в міжнародному, всеукраїнському на Київській області змагання. Почали ми з легесенької ідеї, це в нас було поставлена задача збирати сміття. Ми зробили самий, як нам здавалося, самий складний робот, але заспойлерю, що в майбутньому у нас будуть ще складніші роботи. І ми потроху-потроху починали розбиратися, дивитися, як його краще модернізувати і взагалі як його змагатися. Поїхали ми на всеукраїнський в Київ, вибороли там золото, і нам повідомили, що ми пройшли участь в міжнародному і почали готуватися. Ми зрозуміли, що це таки міжнародний, це вже вищий рівень, і нам потрібно було фінансування. Фінансування в нас не було, але з допомогою батьків, з допомогою фімлі, з допомогою інших наших спонсорів ми змогли набрати ту суму, щоб модернізувати нашого робота в набагато краще, ніж наш був. І таким чином хлопці поїхали у дві тисячі двадцять четвертому році і перемогли вже міжнародний. Дуже пишаємося їхніми результатами. Ми дали слово, що ще обов'язково візьмемо у двадцять п'ятому році. Так і трапилось. Нам поставили знову задачу, що потрібно зробити нового робота, який буде виконувати завдання по збору сміття.
Почали ми з однієї ідеї, почали її реалізовувати, зіткнулися з багатьма проблемами, з такими, як не вистачає знову деталей, потрібно модернізувати. В результаті три місяці нас пішло на те, щоб зробити схему, і один місяць на те, щоб зробити взагалі робота. Ми в школі і ночували, і працювали цілодобово, тому що дуже тяжко поєднувати графік і одинадцятикласників, та і свій графік дуже тяжко поєднувати, але, але в нас все це вийшло. Ми зібрали робота на всеукраїнський, поїхали, відзмагалися чудово, зайняли гран-прі, що значить, що ми сто відсотків їдемо на міжнародний. І в результаті ми знову вирішили покращити нашого робота, знайшли фінансування. Дуже дякую всім нашим спонсорам, батькам учнів, Фімелі, Черкаській громаді. Дуже всім дякую за підтримку, ми її відчували. І в результаті ми, якщо так коротко сказати, ми починали з того, що наш робот був за п'ятсот доларів десь, десь за п'ятсот, а закінчили за два роки те, що наш робот був за, ну, за чотири тисячі доларів в результаті. І з цим роботом ми поїхали, відзмагалися і зайняли знову золоту медаль. І це все дуже великий результат. Ще раз дуже дякую всім спонсорам. Дякую, просто дякую всім. Це все.
Зеленко Артем, я учасник багатьох міжнародних змагань з робототехніки. Цього року ми вдруге прийняли участь у міжнародному змаганні Genius Olympia. Це найбільший конкурс в зв'язку з екологічними проблемами. Цього року стояло завдання збір та сортування сміття, та також висаджування дерев. В принципі, готувалися ми до цього змагання десь місяців п'ять. Багато було різних версій нашого робота. Модернізували, поїхали, виграли золото, отримали дуже велику насолоду від всіх змагань. Звісно, це дуже важко в таких умовах доїхати до Сполучених Штатів. Наша дорога зайняла близько п'ятдесяти годин без відпочинку. І зразу нам потрібно було збирати робота, і змагатись. Але все пішло так, як ми планували. У нас все вийшло. Дуже багато крутих знайомств з учасниками з різних країн. Багато подивилися для себе, можливо, нових ідей, а також отримали натхнення для подальших розробок і подальшої діяльності.
В попередньому навчальному році вирішили заснувати заново команду, яка вже колись існувала, та спробувати наші сили на міжнародних змаганнях. Якось в один день він до мене підійшов, спитав, чи не хочу я щось зібрати з конструктора, який у нас лежав класі, а до цього також наш вчитель з інформатики надіслав нам посилання на реєстрацію на сам конкурс. До цього ми в робототехніці зовсім нічого не розуміли, ні я, ні Артем, і треба було якось розподілити роботу, щоб це було максимально ефективно. Тому Артем зайняв позицію більше як інженера, а я вже розробляв код для самого робота. Після українського етапу, після перемоги, ми зрозуміли, що нам треба якось робота вдосконалити. Були проблеми з деталями, з фінансами. Після того, як деталі нам надійшли, у нас було, мабуть, менше місяця на те, щоб розробити і зібрати робота. Також це робилося днями і ночами, але після цього він все-таки був зібраний, і вже на міжнародному конкурсі ми змогли гідно представити Україну. Зрозуміло, що це було не без проблем. Дуже багато проблем було з роботом, він часто ламався, треба було щось терміново змінювати в самій конструкції, в коді. Але після цього ми змогли гідно представити Україну, зайняти перше місце, познайомитися з різними учасниками, подивитися на те, як люди роблять своїх роботів, як вони мислять. Взяли щось собі на думку, що, можливо, можна використати буде в майбутньому. В принципі, мабуть, все.
тридцять вісім випускників шкіл отримали найвищий двістибальний результат по національному мультипредметному тесту. В тому числі шість випускників, за попередніми даними, отримали двісті бальні результати з двох предметів. тридцять два випускники отримали двісті балів з одного предмета. За даними, які ми маємо сьогодні, двадцять п'ять випускників двістибальників маємо в місті Черкаси, п'ять в місті Умань, чотири в місті Сміла, два у Богачевому і по одному в Кам'янці та Михайлівці. За е, інформацією по предметах, з математики таких шістнадцять результатів, з англійської мови дванадцять, з української одинадцять, з історії України п'ять. Загальна кількість на сьогоднішній день сорок чотири. Але це оперативна інформація, ще відбудеться додаткова сесія, і тоді ми зможемо оприлюднити вам повністю інформацію по двісті бальників, яка є в нашій Черкаській області. Шановні журналісти, якщо немає запитань, я би хотів виконати певну місію, вручити Віталію Миколайовичу подяку управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації за успіхи ті, які здобули його учні на Олімпіаді геніїв. Дякую.